Всім привіт! З вами Travel Food Survival Show, і сьогодні ми йдемо на перший день AtlasWeekend. Буду старатися все вам показувати максимально файно, щоб ви поринулися в атмосферу цього фестивалю. Тому беріть чайочку, беріть щось смачненького, щоб не скучно було дивитися. І гайда дивитися нове відео. Погнали! Людей багатенько. Капець. Проходимо. Все, ми на Атласі. Зараз будемо йти на древо, тому що вже стільки часу пройшло? Багато. Багато часу пройшло, а ми тільки прийшли. Так. І воно вже почалося хвилин десь півгодини назад. Я не впевнений, що мене цілий фестиваль буде чути. Я, мабуть, не буду голосових записувати, просто буду записувати все, що відбувається довкола мене. Ну що, погнали!
Вона мене хотіла, ой, вона моя. Але ми хочемо. Тому давайте, давай, дайте шума! Дома, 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 ходиш ти на півкома, дома, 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 тебе на стінах дома, дома, Ти кричиш. Завітавши в храм, я й не чекав побачити тебе там. Ти лише сиділа, не мавши діла, лиш гортала мою книгу. Сторінку за сторінку ти гортала стрімко, вимальовуючи світло. Завітало сонце у моє віконце, залишившись у долонці. Нащо мені море, золота і гори, коли ми з тобою не двоє? Дома, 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 ходиш ти напівгола, дома, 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 тебе на стінах дома. Ластівко моя, не питатиму, що хоче твоя душа, забиратиму, будеш ти одна. І саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де незличне літа і тебе ще не тримали, не діставали, сюди пускали, мене не зупиняли. Бажав ранком біля моря, мрійним промінням сонця. О, на це хибує більшість, вірність бракує цінність. О, акцію Київ! Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо. Смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно вже війна. Давай забудем теми, пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова.
Долучайтеся і ви. Давайте поаплодуємо партнерам.
Ось ці емоції обов'язково увійдуть у наше відео. На фоточках кожен зможе себе знайти і бути частиною цієї величезної сім'ї під назвою Atlas Festival 2025.
Хто не зрозумів, ми були на Трево. І зараз йдемо на іншу сцену до Парфенюка.
Трішки про наших партнерів.
Так, я не знаю, чи мене чути, але йдемо на Парфенюка зараз.
Наші партнери – це MasterCard. З MasterCard ти завжди отримуєш більше, більше емоцій. І зустрічаємо на main stage Парфенюк!
Є-є-є-є-є. Обняв вас. Київ! Разом з вами! І дай по газам, щоб не казав, забудь, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай, покатаю, ніхто вже нас не знайде, бо нас там. Па-па-па-па. Твої думки мене ігнорять, коли мене не буде поряд. А коли мене не буде поряд, а мої думки там таке творять. І відриваючись, відриваючись від землі, відриваючись, Київ! Ти наче на перепуті, думки про тебе мої не забуті. Головне всім докопатися до суть, плював на те, що скажуть судді в моменті, багато люті, у серці літа, в голові люди. Без тебе сумую, з тобою так круто, тобі прямо зараз любов подарю тут. Поцілуй мою душу, буваю не хочу, а мушу, буваю не хочу. Не бачили 3 дні, для мене цілий рік. І доки не посивіє, то поки батько сивіє, візьму на руки тебе, моя маленька Софія. Дякую тобі, що завжди поруч, і спиш ліворуч, любиш дурачиться і робиш самий класний борщ. Дякую тобі, що завжди віриш, ти спиш і мрієш, а я за тебе кулачки держу, щоб все збулось. Дякую тобі, що ти спиш ліворуч, написала, мені завжди мало. Я молюсь про те, щоб не забувала. Як тебе можна розлюбити, тобі листи. Напоїли з тобою вітри, тепер не знаю, куди ти залиш собі ці спогади, де пишу текст твої. Напої.
На сцені Atlas Festival 2025 Ото!
Розкидай крила, ніби розлетиться, ти палаєш гучно, мене веселить, ти пташа дика, на мої зіниці, ти палаєш гучно, мене спопелиться. Руки брудні, ніби лобове скло, кров холодна, ніби when I king bro. Крики фоном, через місяць ти будеш залишена. Люблю недовго та дуже сильно, і ніяк не можу по-іншому. Я буваю скромним, проникаю в скроні, через місяць ти будеш залишена. Люблю недовго та дуже сильно, і ніяк не можу по-іншому. Я буваю скромним, проникаю в скроні, через місяць ти будеш залишена. Я вчора тебе набирав, я чекав, сука, 20 хвилин, ти де була? Поплили берега, чи страшать незнайомі номера. Витри очі, що поплили, виглядають я з стола. Твоїх кінтів питав, де ти ніхто не знав, що за штуки там на фоні розбираєте села. Ти трендиш, мала, я це давно відчував. І походу зараз роги в мене там, де голова. І так, і так крутиться, як змія. Каже, що ми сім'я, там не так, не так, так, і так, і так крутиться, як змія. Каже, що ми сім'я, там не так, не ти впливаєш на мене у найгіршому понятті цього слова збий трохи градус напруги, руки в ребра і тримаєш нервово. Мої темний думок, придушили темперамент твоїх навиків стоп. Я звик до це аномалії, відкриваю більше вікон, до сусідам у вікно. Села стікає мила ріка, де рука твоя тікає, тримає моя рука. Є варіант, що трохи спухне під раном твоя щока. Вибач, випадково ти ж просила сама.
Я одружуюсь.
Я. Футболка мокріє від кількості справ, що треба встигати робити до вечора. Мозок пече, бо нормально не спав. Ребрах болить, тіло все заперечує. Нудно, як тихо, цікаво, як хаос. Крутитись навколо осі, ти приречений, завжди слідкуй за своїми словами. Соціум не пробачає провтиків, швидко дихай, голова кругом. Ноги косить біг батогом, щоби тестити тіло на те, що я можу. Беру, що найважче і роблю разом. В інстаграмі напустило падло, слідити всім, де сил відкопав, бо стаття не цікава, коли про буденне залізти до черепа.
Ідемо в Мак обідати, тому що в фудкорти там ціни капець. Ми дали 65 гривень, це з знижкою MasterCard, а так вона коштує 80. 80 гривень за 0,5 води, це капець. Ідемо зараз в Мак, перекусимо
Можна було купити 6 літрів води.
6 літрів води, ну, то навіть ще лишилося. І потім на що? На без обмежень. Я не буду вас знімати, як я що. Так, вирішили пообідати, пішла в Мак, тому що тут явно дешевше. В Маці дешевше, ніж на фестивалі, бо там ціни та капець. Зараз їмо? Так, якось так. Ну, в принципі, можна, думаю, піти ще на без обмеження, на бомбокс, на... Короче. Ну що, поїли, від'їли бухи і вертаємося назад на фестиваль. Так, на Atlas Weekend вже йдемо, тому що запізнюємось на без обмежень.
2 тисячі гривень, 3, 32 тисячі гривень, 4, 32 тисячі гривень за дві пляшки вина чудових з історією.
Давайте хто добавить, давайте хто 35. Чому тільки 32?
Так, Роман любить, щоб п'ятірка була.
55. 35, 35 тисяч, хто добавить?
Це його мрія.
Або він 32, а хто трьошку ще добавить, щоб було 35? Є такі, хто трьошку добавить?
30.
Люди, будь ласка. Ти застряла в моєму серці, як куля посеред бою. Невинна живо мою душу, твій день навіки згасне, як зора.
Віддай мені очі, наповнені спокійним тихим сном. Мене залиш одного серед ночі, бо все світ є холодним дном. Бо зараз все світ є холодним. Ви співайте. Зі мною їдеш ти сам, зі мною темна, темна тиша. В голосі в її словах останній знак. І може там так світло і так тонко народиться його серцебиття долонька. І може там тонути в кольорі неба. Він може сам, але без неї не треба. Всі разом.
Оцей маленький інструмент, холодний та блискучий. Один кивок, один момент, і крові трішки пучий. Оцей маленький інструмент, кладу маленьку кулю, і замість людки на момент його Серце тулю. Один момент, легенький гук, неначе свічка здута, і він з моїх упаде рук, і з мене спадуть пута. Один момент, хіба ж це гріх, і нащо так страждати? Марний кошмар, пустий горіх, і нащо заважати? Ядро завмерло геть марно порожню лушпину. Один кивок, за мить одну навіки я спочину. Як ваші справи? Не чую! Дивний голос не кудись кличе тут генто. Встань, прокинься, пробудись! Вітре тепле, брате мій, чи твоя зимова, чи на гірці світляній так шумить діброва, чи се може щемрі твій, мій річко срібна ленто, змив мій смуток і застій, вівере полюбив, а вона його не полюбила.
Ну, таке буває.
Так, ну френдзона, коротше.
Окей.
І вона була старша вже, поняв? І вона поїхала, сказала, що я тебе не люблю. А була ще молодша сестра, молодша. І молодша він його любила, поняв?
Буває.
А він її не любив, коротше. А потім молодша взяла і померла.
Ну, що сказати? Окей.
І все.
Ну ладно.
А ну давайте ви! Ще! Ще! Всі разом!
О, пано Іно, я сам вікно сніги, сестру вашу так любив, дитину злото цінно, любив, давно цвіли луги, о, люба Іно, ніжно, Іно, любові, усміх квітне раз, ще длінно, ще длінно.
Партія веде, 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 партія веде. Ви знаєте, тут стільки людей, що мені здається, на всіх сценах чутно, що ви прийшли на мур. Тож давайте зробимо так, щоб точно було чутно. Як ваші справи? А тепер переносимось у далеке минуле. Розкажу вам історію про одну дуже-дуже неслухняну дівчинку, яку звали Валерія Месаліна.
Хай Клавдій плаче, його дружину Алою, кожен третій бачить.
Він не пробачить.
Хай Клавдій плаче, замість ліжка в палаці, на брудному матраці.
Подібна жебрачці. І вночі, і вранці.
Месаліна,
Ну що ж ти плачеш, коли тато каже, що ти вродлива, не жалійся.
Один з вас або одна з вас може з Атласу піти вже з квартирою місто Парк Роял, яку 1 серпня.
Як почуваєшся? Я теж. Дуже тяжко втома виявилося. Взяли ще одну водичку.
Серпня ви ще можете
Ще 80 гривень, та капець.
за донат від 300 гривень.
Чекаємо бумбокс.
Також хочемо подякувати партнерам 30, канал 1+1 Україна, Неля Шовкопляс, Єгор Гордієв, Людмила Барбір. Так, і всі ми зустрінемося щодня, понеділок, п'ятниця.
Сенічкін, так, і Люда Барбір.
Пам'ятайте, про це будемо підморгувати одне одному. Ну а просто зараз ми захочемо запросити ще раз на сцену нашого колегу.
До трьох. Тож 10 тисяч гривень раз, 10 тисяч гривень два і 10 тисяч гривень останній шанс підняти руку вгору. Я бачу, що хтось пляшку.
Так, друзі, ну що ж, зустрічайте на цій сцені ті самі, хто об'єднав покоління українців, і вони з нами назавжди. Бумбокс і Андрій Клим'юк!
Здрасте. Кажеш, все про мене знаєш ти. І навіть стіни мають очі тут. А ну, кого вже навчилася? Віддай йому мою сорочку білоту. Ти такий, як я розламана. Trouble set alone, joy set peace and love. Але там, де я запитав, ані психолога, ані шамана. І після всього, через що пройшли, починати знову все з нуля. Небо, небо, чуєш, небо, я земля. Ще один смс. Дякую, друзі. Коли ти наодинці, всі навколо, ти наодинці, сам себе питаєш, що робити маєш. Ти наодинці, но з ким говорити, кого слухати.
Наодинці дні. Набирай телефон і дзвони, дзвони, дзвони. Смішно, сумно, чесним бути чи розумним. Вибір на сумні ми є. Нерви. Коли хтось чекає вдома, вітер. Співайте! Будь ласка, ще під цим дощем.
You got something to say? Say, then say it.
Горить повітря, утомлений якір, значить, межу між зимою і літом. Човен рибальський кидає якір, ніби пакетики з чаєм ліптом. Темна пора відчайдушно сміливо, провертає, пора продовж. Ось капітан розглядає берег. Зроби клавіші значно тихіше. Буде зимою, як прочитати знаки повчань, мудрість вона не лише у слові.
Територію фестивалю до завершення тривоги. Маршрути евакуації вказані на екранах. Також поруч із вами волонтери, які допоможуть знайти найближчий вхід в укриття. Зберігайте спокій і дійте відповідально. Увага! В Києві оголошено повітряну тривогу. Просимо вас негайно перейти в укриття або залишити територію фестивалю до завершення тривоги. Маршрути евакуації вказані на екранах. Також поруч із вами волонтери, які допоможуть знайти найближчий вхід в укриття. Увага! В Києві оголошено повітряну тривогу. Просимо вас негайно перейти в укриття.
За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо, браття.
Скільки народу.
Оголошена повітряна тривога. Просимо всіх відвідувачів та співробітників покинути приміщення громадського торгівельного центру. Усі бажаючі можуть скористуватися як тимчасовим укриттям підземним паркінгом ГТЦ «Блокбастер Мол». Спуск у підземний паркінг здійснюється через тролейбус, який знаходиться напроти магазину «Манго» на першому поверсі. Також повідомляємо вам, що найближче укриття знаходиться. Усі бажаючі можуть скористуватися як тимчасовим укриттям підземним паркінгом ГТЦ «Блокбастер Мол».
Тут я взагалі вирішив не говорити, тому що і сил не було, і я так розумію, мене б не було чути. Тривога не закінчилася, але ми вирішили збиратися і їхати додому, тому що вона по телеграм-чатах вона буде доволі довга, тому сенсу нам чекати немає.
Ну що, поділюся трішки емоціями. Загалом все супер, дуже насичений день, дуже багато відомих артистів, виконавців, дуже класні відомі пісеньки. Тривога, можливо, трошки нас реабілітувала, тому що <laughs> якби не було повітряної тривоги, мені здається, нам було б важче, і ми сьогодні почувалися набагато гірше. А так, плюс-мінус нормально. Дуже хотів попасти на Куран і Агрегат. Надія хотіла попасти на Ніков, але, ну, значить, десь іншим разом. Якось так вийшло. Якщо тобі сподобалось, обов'язково ліпай вподобайку, буду дуже тобі вдячний, що за підписочку, за лайк, за комент, тим паче. Завтра вже буде друга частина другого дня, на якій я вже ось зараз виходжу, заливаю вам відео на YouTube і виходжу буквально за годинку на другий день фестивалю, який буду теж вам транслювати. Все, на сьогодні досить. Па-па.